Вітаємо, шановні. Зараз їдемо на суд. Наразі хочемо трохи покритикувати тих, хто сьогодні перебуває під пресом системи. От, хтось перебуває в СІЗО, дуже багатьох вивозять на суди, але люди не роблять головного те, що треба робити. Не про себе говорити, як про людину там, або ще про які-то статуси, а говорити про те, що відсутні статуси і установчі документи саме у тієї сторони, у тих прокурорів, які приходять на судові засідання, у тих суддів, які ведуть ці засідання, як їм
Заманеться.
заманеться. Да. Тобто, здебільшого не дотримуючись якихось непрописаних навіть, бо це все має бути прописано в окремому законі, якого наразі немає. Ми це все дослідили і вам це доносили неодноразово. От. Але, ну, у всякому випадку, я думаю, що сьогоднішнє наше засідання трошки вам покаже той формат, про який говоримо ми, саме Багнет Нації. Влад, щось додаш?
Ну, це для тих, хто вирішив не слухати нас і робить, як знає, а знає не як. Тут дивіться.
Трошки нахваталися вершків, але не добралися до корішків.
Не знаєте. Угу.
Да, і намагаються щось.
Чи не вважають це за потрібним робити. Ну, таке, по-різному. Поки є доступ до документів, користуйтесь ним.
Це по-перше. А по-друге, ну, от ми би вам радили, чесно кажучи, застосовувати практику відводів. Відводів всім. Тим же прокурорам, тим же суддям, тим же секретарям судового засідання. У них у жодного немає повноважень. Користуйтеся цією інформацією. Застосовуйте. І,
Ну, а по-перше, доведіть це самі для себе. Зберіть документи. Ну, це потрібно, да, на цей час потрібен, не втрачайте його, бо потім там це дуже, ну, вже незручно там робити це все.
звичайно, треба зібрати. Да. Так що приємного перегляду вам бажаємо.
Не доводьте до цього.
Дивіться і робіть висновки, як треба робити правильно. Все буде Багнет Нації.
Так, суд продовжує підготовче засідання у справі. Представник позивача, чи є у вас заяви, клопотання, можливо, ну, позивач, верніше?
Ви до мене звертаєтесь?
Так, да. Ну, спочатку до позивача, потім до відповідача.
Да. Я через канцелярію зареєстрував сьогодні два клопотання. Одне на виконання рішення суду попереднього І одне, знов-таки, про залучення моїх представників за довіреністю як захисників моїх прав відповідно до норми Конституції і рішення Конституційного суду. Це два таких клопотання, те, що я зареєстрував через канцелярію.
Зрозуміло. Копію відповідачу не надавали ви, так?
Ні, я не знав, що пан відповідач прийде.
Тоді давайте так, ви чуть детальніше озвучте, які саме документи ви просите долучити, щоб у нас відповідач був обізнаний.
Ага. В першому клопотанні я прошу долучити копії розрахункової книжки члена кооперативу, там на 5 аркушах, воно у вас там є.
Угу.
Це просто про долучення до матеріалів справи клопотання.
Копія книжки.
Так, копія книжки, да, тільки копія книжки. А тут друге, знов-таки, ну, посилаюсь на норми Конституції і норми чинного законодавства, на закон про нотаріат, бо докладаю потім до цього всього копію нотаріальної довіреності номер 607, от, де якраз зазначені моїми представниками Владислав Віталійович Акулов і, ну, і ще там низка людей. Це члени нашої громадської організації.
Так, а у заяві ви просите саме про Акулова та Щербак, так?
Да.
Юридичну освіту вони мають?
Ні, не мають.
Не є адвокатами.
Ні.
Зрозуміло.
Це ж не кримінальне провадження.
Зрозуміло. Так. Представник відповідача. Два клопотання у нас є відповідача про долучення доказу та про залучення захисників. Ваша думка щодо заявлених клопотань? Заперечуєте, не заперечуєте?
Я взагалі не розумію, <laughs> що це таке проходить.
Ну, дивіться,
Ну, тим паче.
позивач на підтвердження своєї позиції додає копію розрахункової книжки члена кооперативу. Чи проти ви, щоб вона була долучена до матеріалів справи?
Ну, там книжка тільки. Да, будь ласка, хай доручають, але там тільки 19 рік, по-моєму, і не весь.
Ну, ми зараз спір по суті не вирішуємо, коли буде розгляд по суті, тоді ви вже будете з приводу.
Угу. Да, будь ласка.
Так, тобто заперечень у вас немає.
Нема.
Чи є у вас свої клопотання, можливо? Немає.
Нема.
Позивач, а у вас інші клопотання, окрім цих, є?
Інше клопотання може витікати з попередніх. У випадку, звісно, я зрозумів, що ніхто не буде залучати як представників Захисниками моїх прав, моїх представників за нотаріальною довіреністю. І тому у мене є наступна заява. Я пропущу вступну частину, тут посилання на рішення Конституційного суду. І почну з того, що відповідно до статті 75 Конституції України єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України, до повноважень якої належить прийняття законів. Це пункт 3 частини 1 статті 85 Конституції. Стаття 92 Конституції України закріплює перелік найважливіших питань, які визначаються або встановлюються виключно законами. Це цілком відповідає принципу пріоритетності закону в системі нормативно-правових актів. В свою чергу, пунктами 1, 2, 14 частини 1 статті 92 Конституції закріплено, що виключно законами України, а не кодексами, визначаються, зокрема, права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадян, ну і там далі так по тексту. Загально прийнято поняття словополучення «закон України» є неофіційне поняття, бо й досі воно не закріплено на законодавчому рівні, що є державний нормативно-правовий акт вищої юридичної сили, що регулює найбільш важливі суспільні відносини шляхом визначення юридичного статусу і встановлення загальнообов'язкових правил поведінки суб'єктів цих відносин. Відповідно до Вікіпедії, бо з інших джерел нема де взяти визначення, що таке є кодекс, то відповідно до Вікіпедії, вільної енциклопедії, кодекс – це від латинського кодекс, книга, тобто зведення правил у певній сфері, що може мати офіційно закріплений характер, проте позбавлене безпосередньої юридичної сили, наприклад, Кодекс суддівської етики. Ви можете його виконувати, а можете його не виконувати. І він не обов'язковий для мене, як для громадянина, в принципі, цей кодекс суддівської етики. Кодекс – це внутрішньо цілісний, складний, має структурний розподіл на частини, розділи тощо, нормативно-правовий акт, який є результатом кодифікації і забезпечує правове регулювання певної сфери суспільних відносин, об'єднуючи норми певної галузі права. Слід зазначити, що Верховною Радою України ніколи не приймався і не міг прийматися нормативно-правовий акт з повною назвою Господарський процесуальний кодекс України. Адже, як вже зазначалося вище, згідно пункту 3 частини 1 статті 85 Конституції України, парламент приймає виключно закони, а не кодекси. Ретельне дослідження Правової природи так званого нормативно-правового акту з назвою Господарський процесуальний кодекс України наштовхує на переконливі підтвердження щодо невідповідності і суперечливості даного нормативно-правового акту юридично-правовим засадам чинної Конституції України. Так, визначаючи історію даного документа, вивчаючи історію даного документа на офіційному сайті Верховної Ради, спостерігаємо, що прийняття даного нормативно-правового акту, я його залишаю в лапках, за номером 1798-12 римський відбулося 06.11.1991 року, а від введення його в дію від 01.03.1992 року документом порядкової реєстрації, наступної порядкової реєстрації 1799-12. Слід зауважити, що порядковий реєстраційний номер 1799-12 римське нормативно-правовий акта Верховної Ради України належить постанові Верховної Ради України від 6 листопада 1991 року з зазначенням номеру відповідного про порядок введення в дію Арбітражного процесуального кодексу України, першим пунктом якої чітко зазначено ввести в дію Арбітражний процесуальний кодекс України з 1 березня 1992 року. З цього приводу не зайвим буде нагадати, що на момент прийняття постанови Верховної Ради України від 6 листопада 1991 року про порядок введення в дію Арбітражного кодексу України існував лише один орган з назвою Верховна Рада України, знов таки я беру цей орган в лапки, який виник в результаті перейменування шляхом прийняття Верховною Радою України, Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки Закону України від 17 вересня 1991 року за номером 1554-12 Римське про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української РСР, де статтею 16 було встановлено, що у назві і тексті Конституції Української РСР слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити словом Україна. Тобто, фактично, прийняття перейменованою Верховною Радою Української РСР у Верховну Раду України документу за номером 1798 від 06.11.91 року Арбітражного процесуального кодексу України та введення його в дію документом з порядковим номером 1799-12 Римське від 01.03.92 року постановою Верховної Ради про введення в дію Арбітражного процесуального кодексу Є нічим іншим, як підміною понять шляхом службового підроблення офіційних документів, адже перейменований в подальшому Арбітражний процесуальний кодекс України в Господарський процесуальний кодекс України не відповідає та суперечить конституційно-правовим засадам самої преамбули та змісту чинної Конституції України. Ба більше того, в свою чергу, антиконституційна трансформація самого Арбітражного процесуального кодексу України в Господарський процесуальний кодекс України відбулася навіть у відсутність закону України про нормативно-правові акти, яким мала б бути визначена і впорядкована ієрархія всіх нормативно-правових актів в законодавчій системі самостійної української держави України. Це повна назва тієї держави, яку ми утворили 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі. За рахунок прийняття пропорційним складом парламенту, що також не передбачено самою новою Конституцією, нормативно-правового акту з порядковим реєстраційним номером 2539-3. А за даним реєстраційним номером нормативно-правового акту на сайті Верховної Ради значиться Закон України від 21 червня 2001 року номер 2539-3 Римське про внесення змін до Арбітражного процесуального кодексу України, в якому без посилання на конкретну норму конкретного закону пунктом 1 розділу 1 Верховна Рада України перейменована Верховна Рада Української РСР, постановляє, зокрема, внести до Арбітражного процесуального кодексу України такі зміни. Назву кодексу викласти у такій редакції: Господарський процесуальний кодекс України. Таким чином, у відсутність жодних законних підстав, передбачених і закріплених на законодавчому рівні, та у відсутність закону України про нормативні акти України та закону України про встановлений порядок доведення до відома населення законів та інших нормативно-правових актів, Арбітражний процесуальний кодекс України, трансформувавшись у Господарський процесуальний кодекс України, потрапив під дію норми прямої дії чинної Конституції України частини 3 статті 57, згідно якої закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, є нічим іншим і як нікчемні. Враховуючи викладене вище, на відновлення порушених конституційних і майнових прав і свобод, керуючись положеннями виключно імперативних нормами чинної Конституції України, номер я її зазначаю 254-К, 96 ВР. Прошу суд під час розгляду даної справи керуватися виключно нормами прямої дії чинної Конституції України та не брати до уваги, не застосовувати положення незаконно перейменованого сумнівним законом Арбітражного процесуального кодексу України у Господарський процесуальний кодекс України, як такого, який не відповідає безпосередньо засадам основного закону. Друге, повідомити письмово про даний факт голову Господарського суду Дніпропетровської області, а також уповноважених законом осіб Дніпропетровської обласної прокуратури та приєднати до матеріалів даної справи відповідний витяг з ЄРДР. До заяви додаються копія запиту на публічну інформацію від громадської організації «Багнет Нації» з приводу прийняття і введення всіх кодексів, ті, які існують на сьогоднішній день в Україні. От, а також копія рішення Конституційного суду від 30 червня 2009 року номер 16 РП 2009.
Копію для суду ви маєте цього клопотання?
Маю, дам, звичайно.
Будь ласка, надайте, будь ласка, через секретаря.
Звичайно, звичайно. Зараз. Так. А ви мені на моєму поставите відміточку про те, що отримали?
Ми його ж долучимо до справи. Це яке? Це ваше?
Це моя, це моя.
Ні, ви долучимо до справи, от я ж що від руки долучити до справи.
А, ви долучаєте до справи. Добре, добре.
Так, зрозуміло. Відповідач, ваша думка щодо клопотання?
Я взагалі, <laughs> чесно, не розумію, що тут проходить таке.
Тобто на розсуд суду, так?
Да.
Чи є у сторін ще заяви клопотання, крім цього?
Ну, хотілося б, чесно кажучи, розуміти, як ви поставитеся до цього клопотання, чи будете ви брати за основу норми Конституції, от, як норми прямої дії, і виконувати рішення Пленуму Верховного Суду України номер 9 від 96-го року при розгляді будь-яких справ користуватися виключно нормами прямої дії Конституції, і у випадку, якщо є якісь суперечності інших нормативно-правових актів самій Конституції, застосовувати виключно Конституцію України.
Тобто до розгляду вже поданих клопотань поки що у вас немає інших.
Ну так, я просто повертаючись до того і наполягаючи на цьому.
Зрозуміло. Зрозуміло. Якщо інших заяв клопотань наразі немає, суд видаляється до незважаючи інформації, суд ухвалив у задоволенні клопотання позивача від 16.10.2024 року про залучення захисників для представників позивача відмовити. Закрити підготовче провадження у справі, призначити справу до судового розгляду по суті на 13.11.2024 року. Судове засідання відбудеться о 12 годині 40 хвилин у приміщенні Господарського суду Дніпропетровської області в залі судових засідань номер 1-107. Роз'яснити учасникам справи, що до першого засідання по суті вони можуть подати додаткові пояснення та докази. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає. На цьому судове засідання закінчено.
Так.
Так, суд звертає увагу 13.11, 12:40. Запишіть.
Да-да, та от тут же ж все зазначено, я сфотографую.